Вибух на ТЕС. На Донеччині спалахнула теплоелектростанція, є жертви. Українська опозиція під патронатом італійської Феміди. Суд Мілана звільнив Віктора Романюка із-під варти. Любіть Україну здалеку. Мер Сум закликав молодь кивати п'ятами за кордон. Плата за громадянство. Як з молоді збивають гроші за отримання паспорта. Ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба, Олексій Ліхман у студії. Надзвичайна ситуація на Донеччині. По обіді на Вуглегірській тепловій електростанції спалахнув один із енергоблоків. Вогонь зайнявся на його покрівлі, а потім стрімко розповсюдився. Загалом полум'ям були охоплені півтори тисячі мет- квадратних метрів. Одна людина загинула, а ще п'ять постраждали у пожежі. З території ТЕС евакуйовані всі співробітники. Роботу станції зупинено. На тушінні пожежі працюють команди з прилеглих міст Донецької області та пожежники Південної залізниці. Робота рятувальників триває і досі, поки версії займання ем ен есівці не озвучували. Немає підтвердження і розповсюджена ЗМІ версія про вибух. Складна ситуація склалася у місті супутнику станції Світлодарську. Там відключено енергопостачання. Як результат, із перебоями працює мобільний зв'язок. У помешканнях людей немає ні гарячої, ані холодної води. Влада вже пообіцяла роздати обігрівачі населенню, а воду планують вмикати по годинах.
Пожежа почалася на другому блоці. Спалахнула, спалахнув вугільний пил. Від нього зайнялася покрівля. Наразі провалилася і вигоріла покрівля на площі півтори тисячі квадратних метрів. На даний момент триває горіння на двох блоках. До локалізації пожежі ще знадобиться кілька годин. До ранку пожежа може бути вже ліквідованою, якщо обстановка не ускладниться.
Небезпечна арка. Колегія Держатомрегулювання забракувала проект нового укриття над аварійним реактором ЧАЕС. Відтак, спорудження конфайнменту може відкластися на невизначений термін. Про це заявили розробники. Конструкція, нагадаю, не має аналогів у світі. Арка повинна закрити аварійний реактор. Вона ляже поверх об'єкта укриття. Останній планують розібрати, а уламки четвертого енергоблоку разом з ядерним паливом помістити до сховища. Сама ж арка за задумом має зробити АЕС екологічно чистим місцем і прослужити не менше ста років. Вартість проекту майже півтора мільярда євро. Монтаж конфайнменту урочисто за участі президента розпочали у квітні минулого року. Наразі головна претензія фахівців Держатомрегулювання до безпеки проекту. Документацією не розраховано, яку дозу опромінення можуть отримати будівельники. Також невідомо, як конструкція з'єднається з вже наявним захистом реактора. Проекту демонтажу укриття поки не існує. Розробники переконують, нова конструкція витримає як землетруси, так і смерчі. Однак до роботи над помилками готові. На це їм дали тиждень.
Защиты вот этого нового безопасного конфайнмента нам надо демонтировать старый разрушенный четвертый блок. Вопрос, как лягут эти конструкции, да, какие мощности доз облучения будут при этой работе. А что будет, если в момент реконструкции у вас упадет груз? Может не состыковаться, грубо говоря, строительная часть и технология.
Нет серьезных препятствий для того, чтобы не утверждать этот проект. Говорить о, наверное, пятнадцатом октябре пятнадцатого года, наверное, уже не стоит. То есть мы физически не успеем выполнить работы на площадке к этому времени. Если мы сейчас отложим решение и будем заниматься доработкой.
Італійська Феміда заступилася за ще одного українського опозиціонера. Суд Мілана відпустив з-під варти Віктора Романюка, якого напередодні арештували італійські правоохоронці за поданням Інтерполу. Як повідомив народний депутат Арсен Аваков, який наразі перебуває в Італії, звільнили його соратника без будь-яких обмежень, лише зобов'язали кожен тиждень відмічатися у поліції. Нагадаю, в Україні кримінальні справи проти Віктора Романюка були порушені після парламентських виборів. Він був одним із кандидатів у передмісті Києва, Обухові, та отримав найбільшу підтримку виборців. Однак його опонентка, регіоналка Тетяна Засуха, через суд скасувала майже тридцять тисяч голосів. Після чого Центрвиборчком відмовився визнавати на цьому окрузі переможця. І сьогодні ж Обухівська прокуратура відмовилася поновлювати кримінальні справи, які порушили після скандальних подій під час підрахунку голосів на дев'яносто четвертому окрузі. І з таким проханням зверталися адвокати Романюка. Слідчі відмову пояснили тим, що з шістнадцяти заяв від опозиціонерів жодна не знайшла підтвердження. Представники Романюка наголошують, підроблення виборчих документів помітно навіть на око. Розбіжності вдалося зафіксувати і камері ТВі. Наприклад, ось невідповідність підписів одних і тих самих учасників виборчого процесу, але на різних документах. Нагадаю, Віктор Романюк уже звернувся до Європейського суду із прав людини, аби уже Страсбурзька Феміда дала свою оцінку українським рахівникам. Опозиція сьогодні агітувала постати тернопільчан. У місті відбулася чергова акція туру «Вставай, Україно». Хода пройшла від символічної могили вояків УПА до пам'ятника Степанові Бандері. Вели народ за собою цього разу лідери «Свободи» та «Батьківщини». Не обійшлося без ексцесу. Під час ходи до колони учасників приєднався рожевий кролик. Обурені учасники зняли з чоловіка маску, а міліція одразу вивела його з колони. Більше конфліктів не було. Опозиціонери говорили про імпічмент президентові та потребу негайно відправити у відставку уряд. За оцінками міліції, на вулиці вийшли п'ять тисяч людей. Організатори ж переконують, що було десять тисяч учасників.
Я за Кличка, а тільки Кличок один в силі, він і зробить порядок, розумієте?
Ви спеціально на велосипеді їхали сьогодні?
Так, я за те, щоб були кардинальні зміни.
Ми не маємо права ні полікуватися, ні поїхати навіть на курорт. Я з п'ятдесят років стажу, і я бомжиха.
Ціна громадянства. До ТВі звернулися мешканці одного з містечок під Києвом. Люди стверджують, що в них за оформлення паспорта громадянина України для шістнадцятирічної дитини вимагали гроші, хоча ця процедура згідно з законом не коштує ні копійки. Коли родина відмовилася платити, їхнього неповнолітнього сина начебто взагалі виписали з місця реєстрації батьків. У деталях цієї паспортної історії розбирався Ярослав Кречко.
У руках Івана посвідчення курсанта столичного військового ліцею. Окрім свідоцтва про народження, більше документів у сімнадцятирічного хлопця немає.
Це єдиний документ, який може підтвердити те, що я є громадянин України.
Хлопець вже майже рік безрезультатно намагається отримати паспорт. Його родина прописана у Василькові, ось у цій військовій частині. Батько курсанта Петро Олексюк розповідає, коли з сином прийшли до місцевої паспортистки для подачі документів, та почала вимагати гроші.
Дала нам три рахунки на тридцять, тридцять і сімдесят п'ять, п'ятдесят гривень, щоб ми оплатили ці рахунки за перший паспорт. Сказала, що е, ці гроші потрібні за оплату консультацій. Я кажу, яких консультацій? А от я ж от сама сижу, консультую вас, насчет, як отримати цей паспорт.
Отримання паспорта громадянина України вперше, згідно з законом, є безкоштовним. Щоб запитати, чому в Олексюків вимагали гроші, ТВі вирушає до Васильківського райвідділу Державної міграційної служби. Тут чорним по білому написано, щоб отримати синю книжечку вперше, потрібно надати квитанції про оплату. Керівник відділення Галина Власюк вдає, про зміст оголошення дізнається від ТВі.
Дивіться. Перше, необхідно надати наступні документи і квитанції про оплату. Про оплату чого?
Ну, не знаю. Ну, можливо, печатали, бо це е, ста- старі вже ці.
Ви ще якісь вимагаєте квитанції такі?
Ні, ніяких квитанцій ми не вимагаємо.
А чому тоді тут?
Ну, можливо, печатали, знаєте, яка опечатка може бути.
Тим часом Петро Олексюк стверджує, після того, як він відмовився платити, його сина місцева міграційна служба виписала з військової частини. ТВі чоловік демонструє паспорт та довідку про місце проживання з військової частини.
Довідка е, з кутовим штампом номерна, пронумерована з вихідним номером від е, командира частини, що моя сім'я тут прописана. От Олексюку Петру Івановичу, і тут в складі сім'ї мій син тут написаний третім номером, дев'яносто шостого року народження. Як це сина, мою дитину неповнолітню, можна виписати без нашого дозволу?
Документи Петра Івановича ТВі показує керівнику міграційної служби району. Галина Власюк довідку з штампом військової частини та підписом паспортистки називає липою.
Значить, форму три видаємо не ми, а видає житловий орган.
Якщо вони видали не, неправильно, незаконно, у нас талони ці є про реєстрацію в адресному бюро міста Києва, Володимирська, п'ятнадцять. Там дитини з ними вписаного немає. Він, вони зареєстровані з дві тисячі п'ятого року, ні у батька, ні у матері дитини немає. Вони зареєстровані самі.
У Державній міграційній службі ТВі пообіцяли у ситуації розібратися і підтвердили, що паспорт громадянина України вперше оформляється безкоштовно. Тим часом Петро Олексюк після безрезультатних звернень до генпрокурора та керівництва міграційної служби готує позов на чиновників до суду. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВі.
Кивати п'ятами з України за першої ліпшої нагоди. Таку настанову молоді дав мер Сум. Іншої перспективи для тих, кому до тридцяти п'яти, Геннадій Мінаєв просто не бачить, а Україну вважає державою для старих. Думками мер поділився в інтерв'ю виданню «Газета по-українськи». За словами Геннадія Мінаєва, після помаранчевої революції у політиків зникло бажання змінювати бодай щось Україні. Що ж до всенародних повстань, то Мінаєв певен, люди на вулиці більше не вийдуть. І навів у приклад себе, мовляв, його навіть трактором на Майдан не затягнути. Нагадаю, керівник Сум відомий своїми нецензурними висловлюваннями. Зокрема, Мінаєв у грубій формі критикував минулорічний державний бюджет, а минулого місяця Сумська міськрада підтримала ініціативу Мінаєва щодо знесення у місті усіх пам'ятників Леніна. Омріяне потепління відкладається. Снігова негода не хоче здаватися і починає чергову атаку на Україну. Зокрема, щойно розблоковано трасу державного значення Київ-Чоп вкотре замело. Найбільше від хурделиці постраждав львівський відрізок дороги. Рух автівок на цій ділянці уже призупинено. Невтішні прогнози роблять і синоптики. Вихідними на Україну налетить шторм. Уночі у центральних та північних областях пройде сильний снігопад, а дорога перетвориться на ковзанку. Тож, аби не потрапити у снігові затори, автоінспекція закликає водіїв не сідати за кермо.
Тому що техніка працює, ем че есники от допомагають, витягають машини, чи підтягують до гори, ті, які застряли. Але так, плюс-мінус рух іде в одних напрямках, і на Київ, і на Львів. Рух плюс-мінус нам забезпечений, рух йде невеликою швидкістю, швидкістю двадцять-тридцять кілометрів, але техніка йде. Київ. Київ ЧОП іде. Ми оцей автобус зараз ведемо з дітьми. Так що у нас, от, ми його везли разом з ем че есниками, тобто ми його ведемо зараз.
Кияни ж і без штормових попереджень готуються до евакуації. Підтопити може двісті сорок будівель столиці. Які саме, чиновники вже знають, вони навіть склали списки, готують спорядження і резервний житловий фонд. Однак оповіщати жертв майбутньої катастрофи поки не поспішають.
Це столичний мікрорайон Осокорки. Біля берегів Дніпра тут в основному приватна забудова. Поміж дачами до річки тече кілька каналів. Місток на одному із них вже у воді.
Це, скажімо, тане сніг.
Але тут плаваєте постійно?
Да.
Біля одного із будинків зупинилися робітники. Вони викачують вигрібні ями, але кажуть, за потреби можуть перепрофілюватись.
Будуть просити, будемо качати. А що ж робити? Треба допомагати людям.
Через велику кількість снігу вода практично на всіх вулицях приватного сектора. Валерій Витріщак не може дістатись пішки до власного будинку, не замочивши ніг. Він йде на зупинку, щоб проїхати триста метрів. Пенсіонер пригадує, найбільша вода тут була на початку вісімдесятих. Тоді вулицями транспорт не ходив, плавали на човнах, а Дніпро стояв аж по вікна.
Якщо піднімається вода, то вона майже до того магазину доходить. Там далі наступна зупинка через одну зупинку. Оце все заливає.
Якось готуєтесь, щоб убезпечити себе там домівки?
Піднімаємо нагору меблі і все. А так як ще готуватися?
Цей будинок стоїть усього у ста метрах від Дніпра. Його господар перевіряє погріб, чи не замок.
Пісок, сухо все. Води немає, поки що.
Вода може затопити хату, а з нею і все господарство Віктора. Щоб знати, коли евакуюватись, чоловік ходить до узбережжя. За орієнтир у нього камінець. Торік, коли так само прогнозували повінь, його накрило водою.
Ось так, був рівень води. Одного ранку виходимо, дивимося, щоб хоч я знаю, там, спіти хоч якусь живність врятувати.
У зону підтоплень потрапить двісті сорок будівель не лише на Осокорках, а у різних районах Києва. В основному це приватна забудова. Людей про повінь поки не сповіщають, але чиновники запевняють, готові це зробити, як тільки зміниться рівень води. Усіх постраждалих поселятимуть у гуртожитках, які є у резервному фонді столиці. Підтопить і вулиці міста. Їх є тридцять три. Державтоінспекція планує перекривати дороги для відкачування води.
От Шевченківський район. На сьогодні тут вісім вулиць, на яких е, може б- накопичення происходить води, бо це є м, іменно б- ті низовини, куди накопичує- скопичується вода. От вулиця, якщо брати Шевченківський район, там Щербакова, Бориса е, Житкова, вулиця Щусєва, вулиця Мельникова, станція метро е, Дорогожичі.
Для відкачування води у столиці вже готують дві сотні насосів, рапортують рятувальники. Вони відкачуватимуть воду з вулиць і підвалів. Щоб зменшити наслідки водопілля, ем ен есники планують підривати кригу на Дніпрі та водосховищах.
девяносто пиротехнических групп Государственной службы по чрезвычайной ситуации готовы действовать по подрыву ледяных заторов в районах водохранилищ, рек, для того, чтобы обеспечить безопасность гидросооружений и беспрепятственно пропустить лед.
Підняття води у Дніпрі в районі столиці рятувальники поки не зафіксували. Говорять, до критичної позначки рівня річки ще майже два з половиною метри. Віктор сподівається, сніг танутиме повільно, а з водосховищ воду спустять швидко і переїжджати йому не доведеться. Олена Франсієнко, Данило Городецький, ТВі.
Сьогодні триває у другій частині випуску говоримо про таке. Кіно під замком. За що зняли з прокату цикл гостродокументальних короткометражок? Дорога контрабанда. На російському кордоні затримано три з половиною центнери рублів. Останнє ядерне попередження. Північна Корея націлила боєголовки на Сполучені Штати. Українські злі без прокату. Продюсери альманаху «Україна Гудбай» відмовилися від короткометражок у кінотеатрах. Після вчорашньої прем'єри покази скасували. Усе пояснюють власники прав через Держкіно. Тому, мовляв, не сподобалася назва проекту і певні фільми. Режисери переконані, усе через одну єдину стрічку про кохання бібліотекарки до плаката президента. Кого розізлили українські злі, розбиралася Анастасія Станко.
Вона самотня, працює в бібліотеці, любить книжки і тут раптом за вікном помічає бікборд з Віктором Януковичем і закохується. Ця історія про кохання до президентського банера мала вийти в одному зі столичних кінотеатрів «Жовтень» від учора. Та фільм лише раз показали у рамках альманаху «Українські злі» про сучасні вітчизняні реалії. А сьогодні картину разом із рештою короткометражок зняли із прокату. Нема українських злих сьогодні, так? А вчора ще були. Вчора були. Режисер стрічки Олена Алімова забороні на фільм дивується. Говорить, ця історія лише про кохання, і кому вона могла не сподобатись, дівчина не розуміє.
Это очень забавная, трогательная история, есть смешные моменты. Это комплимент любому мужчине, ну, когда влюбляется просто в его изображение. Даже мои знакомые девушки сказали, что ну понятно, о чем фильм, что он мачо. <laughs> Ну,
Керівництво кінотеатру, що зняв стрічку з прокату, стверджує, фільм забороняли не вони. Директорка Людмила Горделадзе розповідає, альманах, де була картина про кохання до плаката президента, відкликали продюсери.
Ця картина, вона має е, певний касовий потенціал, тому ми були згодні його показувати. Чому його продюсер зняв, я досі не знаю достеменно. Я знаю, що він сказав, що ну, давайте не будемо показувати, тому що ми е, будемо його показувати в інтернеті.
Продюсери альманаху «Україна Гудбай» – дистриб'юторська компанія «Артхаус Трафік». Її директор пояснює, ініціатором відкликання фільмів стало Держкіно. І чиновники мають на це право, бо вони профінансували більшу частину короткометражок, що мали виходити в альманаху. За словами Дениса Іванова, Держкіно не сподобалася назва підбірки короткометражок «Українські злі». За словами продюсера, окремих зауважень щодо стрічки про кохання до портрета президента не було.
По договору, по которому мы с ними работаем, ну, то есть была, была такая норма о том, что фильмы подборки Украины «Goodbye», ну, то есть они должны выходить в подборке с таким названием. Не «Украинские злые» и не с другими какими-то фильмами. Но в, в день премьеры, то есть выяснилось, что эта норма это как бы является чем-то важным. Сказать, что кто-то нам что-то запрещал, нет.
На сайті ж Держкіно альманах досі рекламують із назвою, яка чиновникам нібито не сподобалася. Глядачів тут запрошують на покази. Що ж саме обурило чиновників в альманасі, назва чи окремі стрічки, у самому кіноагентстві пообіцяли розповісти ТВі в понеділок. Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.
триста п'ятдесят кілограмів рублів. Ось така здобич російських силовиків, які перекрили нелегальний канал перевезення грошей у московському аеропорту Внуково. Злочинці спробували втекти на броньованих мінібусах, проте невдало. Кілька автоматних черг по колесах вирішили усю справу. Загалом спецназ затримав два десятки дагестанців, які привозили замовникам у Москву готівку нелегального походження. У них вилучили десятки сумок із готівкою на суму понад мільярд рублів. Гроші пересилали під виглядом газет. Крім того, у затриманих вилучили зброю, зокрема дванадцять автоматів, фальшиві автомобільні номери та перепустки на в'їзд на територію аеропорту. За даними правоохоронців, нелегальна мережа перевезення та відмивання коштів діяла останні сім років. За цей час зловмисники відмили щонайменше сто мільярдів рублів. Кіпр не буде відмовлятися від євровалюти. Про це сьогодні переконував президент країни Нікос Анастасіадіс. Він також запевнив громадян, що фінансову ситуацію вдалося стабілізувати завдяки кредиту у десять мільярдів від Є С та Ем Ве Ф. На підтвердження слів президента, сьогодні Центробанк Кіпру зняв обмеження на грошові операції усередині країни. Нагадаю, свою допомогу Європа запропонувала за умови суворого дотримання плану фінансового порятунку, який, зокрема, передбачає оподаткування великих депозитів та державний контроль за фінансовими операціями, аби попередити відтік готівки. Протягом двох тижнів фінансові установи країни були зачинені, що спричинило занепокоєння серед населення. Але вчора банки відкрилися, проте влада попередила: незручності кіпріотам доведеться терпіти іще протягом місяця, але пообіцяла не перегинати палицю.
Ми всі маємо принести якусь жертву, адже економіка зазнала критичного удару. Ми всі змушені будемо розділити цей тягар, аби успішно відбудувати нашу державу. Все буде робитись відповідально, не перегинаючи палиці. Я наголошую, ми не збираємося залишати єврозону.
Північна Корея погрожує війною Америці. Молодий лідер ка ен де ер Кім Чен Ин підписав указ про приведення стратегічних ядерних ракет у повну бойову готовність. Вони вже націлені на Південну Корею та США. На підтримку дій керманича у Пхеньяні пройшов багатотисячний мітинг. Як заявило офіційне інформагентство Північної Кореї, прийшов час звести рахунки з американськими імперіалістами. Лідер країни Кім Чен Ин особисто визначив цілі ударів. Це військові бази США у Південній Кореї, Тихому океані і навіть об'єкти у континентальній Америці. Йдеться про Аляску, Техас і навіть столицю Вашингтон.
Пентагон заявив, що жодна з ракет ка ен де ер не долетить до Штатів. Кім Чен Ин наказав готуватися до війни після польотів американських бомбардувальників Б два «Стелс» біля лінії кордону. США тоді заявили, що це були всього лише військові навчання, але у ка ен де ер розцінили це як провокацію.
We are flying these aircraft, uh, just as we are also looking at strengthening missile defenses in the United States against the D P R K threat.
Ми проводимо польоти з однією метою – показати і перевірити надійність протиповітряної оборони США перед погрозами Північної Кореї. Якщо котрась з країн робить такі заяви, які ми чуємо від К Н Д Р, їх треба сприймати серйозно.
When a country says the kinds of things that the D P R K is saying, you have to take it seriously.
Знаете, мы можем просто ситуацию упустить из-под контроля, она сползет в такую спираль порочного круга.
А от Корея Південна живе не лише воєнними страхами. Україні відкрилося грандіозне шоу залізних коней. Упродовж наступних десяти днів автофани з усього світу можуть задовільнити свою цікавість на міжнародному автошоу у Сеулі. Головною відмінністю цьогоріч стали саме корейські концепти. Зокрема, Hyundai Kia представили два нових купе і навіть вирішили пограти на чужому полі, представивши найдорожчий південно-корейський седан Equus. Виробник сподівається, що автомобіль стане конкурентом топ-моделям таких гігантів, як бі ем ве та Mercedes. Свої новинки до південно-корейської столиці також привезли Toyota, Honda, Nissan, Audi, Ford та інші. Загалом двадцять дев'ять виробників з чотирнадцяти країн світу. Окрім можливості побачити звичайні авто, відвідувачі також могли вдосталь награтися із віртуальними автоновинками. Це все на сьогодні. Не пропустіть найголовніші новини тижня у неділю о двадцятій тридцять у викладі Андрія Сайчука у програмі «Сьогодні Дайджест». Будь-який зручний для вас час шукайте новини на нашому сайті, його адреса ТVi крапка ю а. Я прощаюся до понеділка. Бажаю вам цікавих вихідних.